Вищий сорт. У центрі Сум висадили квітку, якій не страшні ні дощі, ні морози. Розквітла вона біля підніжжя пам'ятника Шевченку. Мова йде про знак «Квітка міста Суми», який відкрили на честь ювілейної 155-ї річниці візиту Кобзаря до Сумщини. Подія відбулася в рамках всеукраїнської програми «Міста України Шевченківському Каневу». Шевченко сьогодні вітає гостей. Його з усіх боків оточили сумчани. Найпершим сюди поспішає Максимка, найменший фанат Шевченкової творчості.
Отак, о, стане на наші... Ох ти мій! Отак, перші кроки.
А цей клас торік відвідав могилу Кобзаря. Діти з захопленням діляться спогадами про поїздку. Кажуть, залюбки б повторили подорож до Канева. І з нетерпінням чекають, коли ж розквітне Шевченкова квітка.
Ми отримали більше інформації про життя Тараса Григоровича Шевченка та, звичайно ж, духовно збагатилися. Якщо буде така можливість, ми ще дуже хотіли туди поїхати, тому що це не можна передати словами.
Я як з'їздив у Канев, я запомнив це на все життя. Там так було чудово. До мене Шевченка, не знаю, мені дуже його цікаво читати вірші. Якщо його не було б, я навіть не знав, що б я навіть би читав.
Пам'ятний знак відкрили до ювілейної 155-ї річниці перебування Тараса Шевченка на сумській землі. Читати Кобзаря мають не тільки за шкільною програмою, переконують сумчани, і додають, повертатися до його творчості корисно у будь-якому віці.
Його слова – це мудрість, це істина, правда, це те, що нам сьогодні так необхідне. І я думаю, що ця квітка буде нагадуванням відкрити знову і знову Кобзаря і перечитати рядки Тараса Шевченка.
Кошти на пам'ятний знак збирали усім миром, але допомога мецената стала у пригоді. Шевченко – бунтар, який йшов проти системи, наголошує благодійник. Зазначає, наслідувати митця сьогодні актуально.
Кожен прохожий, який буде проходити мимо цього міста, буде схилятися і запам'ятає, що в нашому місті був великий кобзар, який і словом, і ділом боровся за неньку Україну.
Гідний подарунок місту і його жителям, але не останній. За побажаннями координаторів проєкту «Міста України» Шевченковому Каневу.
Ми звертаємось до громади наших міст області, де був Тарас Шевченко. А це Лебедин, Ромни, Кролевець, Конотоп, Глухів. Ми хочемо створити з ними спільно отут квіткову Шевченкову алею в його сквері в нашому місті.
На Сумщині Шевченкова квітка розквітла першою. Символічний соняшник із сумським гербом планують висадити і в Каневі. Катерина Петрова, Сергій Сурков. На часі новини.